У ніч з п'ятого на шосте червня російські окупанти підірвали дамбу на Каховському водосховищі. Це черговий воєнний злочин та терористичний акт Росії, який матиме жахливі наслідки не лише для України, а й для всього світу. Понад вісімдесят населених пунктів під загрозою затоплення. Буде припинено постачання води у частині південних областей, загинуть рідкісні тварини та рослини, дороги, поля, інфраструктурні об'єкти – все буде знищено. Але найстрашніше – у Запорізькій АЕС, що знаходиться в окупованому Енергодарі, буде недостатньо води для охолодження, а це вже пряма ядерна загроза для Європи та цілого світу. Російські окупанти діють за старими методичками. Радянські війська вже знищували дамбу Запорізького водосховища у тисяча дев'ятсот сорок першому році, що мало страшні наслідки. У дві тисячі двадцять третьому році все повторюється. Ворог боїться, він наляканий планами української армії повернути законні межі незалежної України, тому береться до страшних та нелогічних дій. Наше завдання, щоб про цю катастрофу знав увесь світ. Закликаємо поширювати в соціальних мережах відео та фото трагедії з хештегом Russia Terrorist State.